У Вінницькому національному технічному університеті стартувала шоста всеукраїнська олімпіада з радіотехніки. Тут зустріли студенти із 10 областей України, аби на практиці продемонструвати набуті знання та позмагати за звання найкращих. У Вінницькому національному технічному університеті зібрались кращі радіотехніки зі всієї країни. Зазвичай така подія, як Всеукраїнська олімпіада з радіотехніки, збирає понад півсотні юних талантів. Цьогоріч, у зв'язку із політичною та економічною ситуацією, провести Олімпіаду було непросто. Зараз зв'язку з тим, що деякі нозгодження з бюджетом багато витрат, які роблять вищі навчальні технічні заклади, вони просто обмежені, зокрема обмежене. Фінансування відряджень, тому що ті учасники, які до нас приїздять, вони мають бути відряджені за рахунок своїх учнів начальних закладів. 32 кращих студенти протягом чотирьох годин вирішуватимуть завдання, серед яких питання з основи теорії кіл, сигнали і процеси в радіотехніці, електродинаміка і поширення радіохвиль, аналогові електронні пристрої, а також цифрові пристрої та мікропроцесори, оцінюватиме роботи кваліфіковане журі по перше то звичайно, об'єктивно то розв'язали задачу чи ні. Так, ну по-друге, команди цього року дуже нерівномірні. В, одні, в деяких командах по од по одному учаснику, в деяких по чотири. Так що, звичайно, в першу чергу будуть оцінуватися персональні якості. Серед учасників є і новачки, і ті, хто вже має певні здобутки на ниві радіотехніки. Втім, і перші, і другі запевняють, участь у таких олімпіадах допомагає розвиватись та вдосконалювати власні вміння та навички. Я дізнаюсь більше цікаво, тобто якісь задачі попадаються такі цікаві. Тобто мені цікаво, таке так, такі вирішення і все інше. Виставка робіт учасників Олімпіади пройде наступного дня. За перше місце переможець отримає Wi-Fi роутер. Призами відзначить і тих, хто посяде друге та третє місця.